Тепер вимикаю 220. Щось недобре. І так, Axioma, друга серія. Ви, напевно, чекали. Інвертор не згорів, не згорає, він нормально працює, поки до нього не підключаємо заземлення. Коли підключаємо заземлення, починаються цирки. Давайте розбиратися, в чому справа. Спочатку на прозвонці дивимося, що в нас є відносно землі. Отже, сонце відносно землі нічого, акумулятор відносно землі нічого. Тепер земля відносно землі є коротке, так має бути. Є коротке, так має бути. Тепер вхід відносно землі нічого, вихід відносно землі нічого, нейтраль відносно землі нічого, вихід відносно землі є коротке. Це теж може бути нормальне, це скрізний нуль, заземляє нульовий вихід інвертор при роботі від батареї. То ми ще перевіримо для того, щоб у вас котли і техніка правильно працювала. Тому ось це може не бути проблемою. Але з тим будемо розбиратися. Тепер нейтраль входу відносно сонця нічого, відносно батарей нічого. Це була лінія, а не нейтраль. Нейтраль відносно батарей нічого. Сонячних, відносно акумулятора нічого. Вихід, лінія відносно сонця нічого. Відносно батарей нічого. Нейтраль відносно батарей сонця нічого, відносно акумулятора нічого. Тепер дивимось сюди. Акумулятор відносно сонця щось є. І акумулятор другий полюс відносно сонця щось є. Це відомо, що не можна паралелити сонячні входи. Це давно відомо. В замовника акумулятори паралельно працюють на два інвертори. Чи є з цим проблема, чи ні, поки що не зрозуміло. Відповідно, виходи нема замикань, це понятно, ми вже це проходили. З цікавого помітив, що ось тутечки є слід замикання, тобто колись як його підключали, то ось тут замкнули на клемник. Це якраз лінія вхід на корпус, але це теж не мало би бути проблемою. Та, замкнути тут не складно, якщо десь отак викруткою махнути, як пити дати. Цілком можливо. Так, вмикаю 220, поки що без акумуляторів, поки що не вмикаючи сам інвертор. Це в нас сигнальна лампа, нею будемо дивитися, що де є і як і на що. Отже, 220 в нас є. Чи є по факту струм, пробой? На одну лінію нема, на другу лінію є. Ого, а тут в нас явний пробой виходить. Але цей явний пробой получається чітко на нейтраль. Добре, а може так має бути?
Заземлена нейтраль. Згідно з ПУЕ, вхід електрики в будинок, навіть в мене він є заземлений. Тут треба питатися електриків. Може, просто я неправильно сфазував, і тому в мене виникла проблема. Може, я собі придумав проблему? Бо я ніколи заземлення не підключав при тестуванні інвертора. І чисто випадково, коли я його от підключив, бо мені коротнуло на корпус, і я от зробив собі проблему. І так, обв'язую на столі, щоб зрозуміти, що відбувається, або принаймні спробувати. Вихідна лампочка буде світитися, коли буде вихід 220 вольт з інвертора. Середня лампочка, вона є паралельно мережі 220, буде світитися, коли є 220 на вилці. І дві бокові лампочки, одна включена між корпусом і фазою, а друга включена між корпусом і нейтраллю. Вмикаю в мережу, дивимося, що відбувається. 220 появилося і є напруга між нейтраллю і корпусом. Дивно, спрацювало реле і засвітилася лампа між корпусом і лінією. Тобто, получається, ага, вони впівнакала, тобто, получається, що вони світяться, нейтраль пуста, і все ж таки якась напруга присутня. Дивно, навіть не знаю, що сказати. Вмикаю, та заяскраво світиться, давайте її сховаємо. Отак, видно, що вона світиться все одно. Вмикаю сам інвертор, появився вихід. Вихід працює. Тепер вимикаю 220. Переходимо на батареї. І знову виходить цирк. У нас є якась напруга на вилці 220 вольт. А звідки? Акумулятор розряджений. І напруги тут є. Якась реально ерунда виходить. Навіть не знаю, що сказати. Дурдом. Я все ще не розумію, що відбувається, але щось треба починати. Якась вихідна точка. І перше, що треба буде врахувати, чи правильно я його сфазував, бо я міг перепутати фазу 0 з заземленням. Це перший нюанс. Друга поведінка, порівняти поки що не маю з чим, з лампочками, з тими струмами. Треба буде розбиратися. Бачимо тут плату з якимись варисторами і плата, котра дублює реле для зменшення падінь. От і самі реле, і комутація входів, виходів. Ось з цим треба розбиратися в першу чергу. Також появу напруги там 150 чимось тих вольт, нею можна знехтувати, бо там струм 6 мА. Це десь через конденсатори, через варистори наводки нас не цікавить. Нас цікавить тільки, от, власне, поява напруги між нейтраллю і корпусом, чого би бути не повинно було. Теоретично це може бути через неправильну комутацію. Чи я помилився, чи до мене розбирав його власник, дивився вентилятори, виявляється, міняв, то мушу зараз вивчити, бо інших варіантів поки що не маю. А от, здається, і причина. Скинув плату комутації. Тут ми маємо тірістори, сімістори. І якби бачу, що одне плече виглядає пробитим. Тобто ось ці два контакти є постійно замкнутими. Маю де працювати. Міняю тиристори. До речі, в них гейт з протилежного боку, як в транзистора. Це така гарна особливість, щоб по схемі легко можна було їх опізнати. І збираю, ставлю. Хто би міг подумати, що плата, яку я так нахвалював, якраз виявилася дефектною і проблемною. Як бачите, чим складніший пристрій, тим більше нюансів. Як я вже і згадував, тиристори шунтують релюшки, щоб зняти з них навантаження, щоб уникнути іскріння в момент перемикання. Але тиристорів у нас є дві групи, а релюшок є три. І третя релюшка – це якраз та релюшка, яка замикає нейтраль виходу на корпус, коли йде робота від батареї, щоб створити вам правильне фазування і роботу газових котлів чи іншої фазозалежної техніки. Кожен з тиристорів розрахований на 55 ампер, тобто тут зроблено доволі з великим запасом. Тепер уже підключаю разом з заземленням і разом зі своїм ПЗВ, яке перший раз і дало зрозуміти, що з пристроєм щось не так. Нагадаю, що власника він довший час працював нормально, тому що не був заземлений. Навантаження лампа 100 з чимось ватт. Вмикаю 220. Упси не пищать, автомати не вибили, значить добре. Перевіряю фазування. На лайні в нас є, видно, не видно, є фаза. Тут у нас фази вже нема. І земля. Тепер добре. Вмикаю без перебійник. Навантаження включено, байпасом пішов. Вимикаю 220, лампа довго не просвітить, бо акумулятори ледве живі. Вимкнув, є. Переходимо назад. Перейшов назад. Була робота і від батарей, і від акумулятора. 220 мені не вибило, бо нічого не пищить. Включаю лампочку, лампочка вмикається, є. Супер, фу, проблемою менше. От такий прикол. Такий прикол, коли виліз другий незаявлений дефект, про якого навіть для початку ніхто не знав. І навіть в мене він проявився чисто випадково, тому що не підключена земля коротнула на корпус. Але, як то кажуть, немає доброго без біди. Як то кажуть, була проблема, яка могла створювати дискомфорт або навіть створити серйозні проблеми власнику. Ми її теж Виправили. З чим власника вітаємо. Збираю до кінця, відправляю, хай працює. Гайки, мої гайки, я маю забрати свої гайки, в мене більше їх нема.